Олімпійський чемпіон Сергій Бубка, колишній очільник Національного олімпійського комітету, який раніше був запідозрений журналістами-розслідувачами Бігус.Інфо у тому, що нібито його компанія, точніше компанія братів Бубок, постачає пальне для так званої Донецької Народної Республіки, сказав, що немає ніякого відношення до жодного бізнесу на окупованій території. Ура!
Я, як і кожен українець, з самого початку війни зробив свій вибір – бути з Україною і робити все можливе у боротьбі з російською агресією. З 2014 року я не був на окупованих територіях. Я не відвідував своїх рідних і навіть не зміг бути на похороні моєї мами в цьому році. Я не маю ніякого відношення до жодного бізнесу на окупованій території. Моя робота полягає в підтримці українських спортсменів та українського спорту на міжнародній арені.